Про своє наболіле розповідали Лозівському міському голові на цьому тижні і мешканці першого, другого та третього мікрорайонів.
Хочу вместе с вами порадоваться. Не везде такую картинку увидишь, детвора на футбольном поле и на спортивных площадках. Это дорогого стоит.
Саме з таких епізодів і починається турбота про дітей, зазначив міський голова на зустрічі з городянами на другому мікрорайоні.
Претензий нет, есть пожелания по поводу оформления детской площадки в нашем дворе 23-го дома. У нас очень много детворы.
Дитячих та спортивних майданчиків дійсно забагато не буває, погодився Сергій Степанов. На ці цілі кожного року виділятимуться кошти. Багато питань було до комунальників.
Существует система перерасчета, согласно которой мы работаем. Вы сами сказали, что перерасчет был сделан. Я понимаю, так, что он вас не устроил, там вы посчитали там по-своему и так далее. Но дело в том, что другого механизма сегодня нету. Или должен быть счетчик на доме, и тогда расчет по счетчику, или расчеты по квадратному метру.
И второй вопрос, Сергей Федорович. Все-таки работа депутатов на наших микрорайонах. Второй микрорайон. К сожалению, мы постоянно от всех стоящих перед нами жителями микрорайона, мы постоянно видим, мы постоянно по любым вопросам мы, в принципе, можем общаться с вами. Но депутата городского совета, вы спросите у жителей, кто знает депутата городского совета по нашему микрорайону?
Касательно ну, на такого замечания, спасибо, корректного, по работе депутатов городского совета, я не сомневаюсь, что нынешний депутатский корпус, который будет избираться по законодательству, по конкретным округам, даст дополнительную такую энергию работы и міському голові, и, естественно, Лозівській громаді.
Здебільшого комунальні питання обговорювали і на першому мікрорайоні, який має поважний вік забудови. Тут вже створено 4 ОСББ. Сергій Степанов навіть не пояснював переваги такого шляху вирішення наболілого комунального, просто радив попитати сусідів.
Как они там живут. Что произошло? Ничего. Люди взяли на себя ответственность, договорились, сэкономили 20% НДС и забрали гроші в общую кассу. Вот и все. Сами они сегодня распоряжаются, сами определяют, кто им будет делать и какие работы. Домофоны, металлические двери, скамейки, уже клумбы, уже пластиковые окна в подъездах.
А які претензії? Що він міг зробити за 5 років? 5 років тільки почав. Його все розвалювали, валили, валили 12 років. Він прийшов, він ще не вспів. Він багато зробив, звісно. Ну всього ж він зараз одразу не зробить.
Цього ж дня про роботу свою і своєї команди керівник міста звітував і на третьому мікрорайоні.
За 5 лет мы сделали городской совет абсолютно открытым и доступным.
Сессии городского совета, полная версия видео от и до можно смотреть в интернете. На сайте земельные участки на продажу, решение исполкома, решение сессии, тендерные процедуры. Заходите на сайт, вся информация там есть.
Городяни, зокрема, запитували, чому батьків залучають до фінансової підтримки навчальних закладів.
Вони долучаються до утримання любого навчального закладу, надаючи благодійні внески через піклувальну раду, яка створена в кожному навчальному закладі. І очолює цю раду, як правило, хтось від громадськості або від батьків. І в установленому порядку повинні відбуватися звіти. І сьогодні на сайті відділу освіти кожної школи ви можете побачити рух коштів, залучаються, тратяться, звітуються.
Претензий еще дуже багато, конечно. Но я человек реалист, я понимаю, что дерево, посаженное дерево не сразу дает плоды, вот. Оно не сразу все может сделаться, делается. Ну, по крайней мере, за многие годы, хоть впервые сделали немножечко, немножечко навели порядок в городе.
Зроблено дуже багато. Враховуючи той стан, який зараз у державі, ну, дійсно зроблено дуже багато. Ще більше треба робити. Претензій як такових немає.